Ще одного хабарника затримали працівники УБОЗу в Чернігівській області. Цього разу покращити своє матеріальне становище намагався полковник Збройних сил, виконуючий обов'язки командира військової частини. Як з'ясувалось, горе військовий систематично обдирав своїх підлеглих.
В ходе проведения санкционированного обыска в его кабинете была обнаружена тетрадь с черновыми записями, которые он вел, какие денежные средства он получал от солдат, э, кто ему денежные средства должен и так далее.
Та на цьому неприємності для хабарника не закінчились.
Когда военнослужащие увидели о том, что работают сотрудники милиции совместно с военной прокуратурой на территории воинской части, обратилось более десяти солдат с жалобами на исполняющего обязанности командира воинской части, который непосредственно от этих солдат вымогал денежные средства.
Окрім цього, під час обшуку службового кабінету правоохоронці виявили та вилучили іноземну валюту та десять тисяч гривень, та також бурштин у кількості триста грамів. Наразі офіцер Збройних сил перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Взагалі полковнику за одержання хабара світить чималий термін ув'язнення – від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна.